Два, один. Так, йомаю, треба швидко людей забрати і їх кудись евакуїрувати. Напевно, я знаю, куди треба. Давайте, становіться. Ну, бистріше. Так, люди, не переживайте, я зараз довезу в одне безопасне місце. Я вам говорю, я його сам строїв. Да, це мій підвал. Ну що ж, мої любі підписники, тут відбувається повна жопа, мені прийшлося устроїтись воєнним агентом і зробити секретний бункер, якщо настане друга чи третя там, блядь, я не знаю, яка вже світова, але наш город зараз будуть бомбити ядерками, тому на всякий випадок я пристрахувався і зробив секретний бункер в тому малесенькому будинку. Так, ось ми вже під'їжджаємо. Давай, давай, отак от акуратно, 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 акуратно. Так, во, все. Ну що ж, давайте я вам покажу свій бункер. Для початку, щоб зайти в бункер, ми повинні взяти тут ключик. Ну і як ви ж розумієте, треба відкрити двері. Абракадабра! Тут нас зустрічає телепорт. Давайте зайдемо ж в нього і вуаля! Ми попадаємо в секретну базу або секретний воєнний бункер для живих людей, які залишилися в цьому. Тут ми маємо таку простеньку кухню з Макдональдса, де жителі можуть собі зварити їжу, тут попитки водички, сюди сховати якісь продукти заморожені або там консерви, да. В кожному такому отсекі есть туалет. Ну, мало там комусь не хватить. Це секретне агентство, де займається, тут є камери з городу, можна дивитися, що там відбувається в городі, секретні документи, які не секретні. Також спальня для людей. Вона розчитана на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 персон. І є ще от такі шкафчики, є обувь домашня, щоб ходити. Тут вони можуть виконувати якісь завдання, які ним пропонують. І також тут є шкафчики свої, щоб сложити свої речі. Тут помити пол і, звісно ж, душева, як же без цього. Ну, а сьогодні я вам розповім, як треба правильно, чітко построїти воєнний бункер в Simple Sandbox 2 на карті Russian Street. Хочу попросити тільки одного, щоб ви поставили лайк, підписалися на цей канал, бажано б додивилися ролик до кінця, не перематуючи, без нічого. Мені це буде дуже приємно, коли я побачу, що ви дивилися мінімум 4 минути. Я дуже вас люблю. Ну і в цілкому все. Також можете ще поділитися другу, який теж любить цю гру. Ну а ми погнали до постройки і тутору воєнного бункеру. Вау! Як тільки ми заспавнилися, ми спавнимо нашу малишечку воєнну, тому що у нас, ну, все ж таки ж воєнні дії в нашому городі розпочинаються. І ми повинні доїхати до однієї. А що в мене з шапкою? Чого вона вверх вилізає? Ми повинні доїхати до пасхалки на карті Russian Street. Як ви знаєте, у нас є дві пасхалки. Перша пасхалка — це на заводі, де ви зможете отримати синю машину. І друга пасхалка — це за городом, як ви від спавну повертаєте направо, їдете за оцю гору. І вуаля, якщо ми чуть-чуть отак от вперед проїдемо, то ми замітимо, о, там отакий малесенький город, малесенький домик. І зараз я вам покажу, як треба правильно в ньому побудувати секретний бункер. Якщо ви перший день граєте, то я вам розповім, що просто так сюди не можна потрапити. Але якщо ми нажмемо на камеру 3D, то ви бачите, отак от покрутивши, можна замітити тим, що там є якісь, воно, бачите, якусь голову, голова носорога. І щоб її отримати, якщо ви не знали, ви повинні підійти сюди, взяти ключик, знову підійти до дверей, і ви зможете їх відкрити, і ось о, товар доступний у магазині. О, тепер ми повинні зробити тут портал. Заходимо в пропси, Others, механізми, і ось наш портал. Спочатку ми ставимо портал, ну, так, звичайно, можете вибрати там 0, 1, я, наприклад, виберу 5. Так, і тепер ми повинні отут, зараз я вам покажу, отак от, 5. Тобто ми ховаємо його вгорі, але це у нас буде як типа знизу. Тепер, як ми тільки сюди заспавнили, нікуди шагу не робимо, заходимо в пропси і листаємо до спейсу. Ось, бачите, тут є такі платформи. Нажимаємо на них, і ми повинні спочатку, зараз я вам покажу, ми повинні заснувати платформу. Тобто. І потім ви можете хоч це удалити, але якщо ви впадете, то попасти буде сюди дуже важко. І тепер ми тут робимо квадрат 3 на 3. Тобто квадрат 3 на 3, 3, 3 і в цілкому 3. Потім отут отакі дирочки. Хоп-хоп, хоп. І тут знову 3. Я зараз вам швидко це покажу, як я його роблю. Ну, а ви можете поставити лайк і написати коментарій. Ну що ж, ми зробили отаку платформу. Тут 3 на 3, тут 3 на 3 на 3, тут на 3 на 3 на 3. І якщо ви пам'ятаєте, у нас отут повинні бути туалет. Щоб нам їх зробити, ми беремо телефончик, робимо отут отакі, щоб у нас по центрі оставалася така дирочка. Ну, я не знаю, для чого вам та дирочка.
Ну, тільки справжні мужики знають, для чого вона. Ну, а тепер ми повинні зробити стіни. Щоб зробити стіни, ну, ви в цілкому і зрозуміли, що нам потрібно зробити. Заходимо в офіс, вибираємо отут отаку чисту стінку. І тепер дивіться, як ми робимо. Робите стінки отак от. Тобто, бачите, щоб отут можна було пройти, отут можна було пройти і отут. Тобто, і від центра квадрата, щоб можна було пройти.
Голосочок дома й не ночую. Ай гояй, каре гояй, дома не ночую.
Ну що ж, ми зробили наші стіни. Давайте я вам покажу вигляд зверху. Так, давайте отак от я вам покажу. Тобто, оце наш квадратик, бачите, від квадрата ми йдемо отак от вперед. Та йоп твою, як же складно ходити тоді, коли в тебе зверху. Ну ось, ви можете подивитись. У нас центр отакий зайнятий крестиком. Бачите? От. Ну ось, бачите, ось, крестик він. І отака у нас мозаїчка, можна сказати, вийшла. Тепер ми переходимо до основної частини. По-перше, давайте ж ми повернемо портал, да? Тільки я не пам'ятаю, у мене ж там п'ятерка була. Во, ми повинні його отак от поставити в отакий угол. Зараз, во. Отакий угол. Кайф. Ну, так, телепортується п'ятерка, во. Ви отак от перевіряєте, хоп, телепортується, все. Робимо наше главне місце проживання. Тобто, спочатку там, де ми в цілкому. Боже, я вас просто вибачаюсь, тому що ви повинні були зробити оці стінки наоборот, не там, де потрібно. Тобто, от там, де вхід, ви повинні отак от зробити наоборот. Тобто, ви не в цю сторону, а в оцю їх ставите. Бачите? Отак от. Тобто, у нас отут отакий квадратик. Бачите? От тепер уже переходимо до основної частини. Ми повинні отут зробити шкафчики. Шкафчики у нас з офісу. Ось, о, бачите, отакі красавчики стоять. Ми повинні поставити перші і отак от другі. Можна ще особливі додати. Ну, це типа. Так, зараз давайте ми їх в стінку припихнемо. Во. Во, отак. І тепер двоє особливих, вони, як я пам'ятаю, знаходяться в Space. Зараз. Во, отакі, бачите? Зараз я вам поставлю. Вони не відкриваються, але вони для особливих. Ну, для тих, хто підписаний на мій телеграм-канал, де скоро буде кінець конкурсу 1 липня. І ви зможете отримати Hot Winter машину. Я вам напоминаю, якщо що.
Це не реклама, це просто напоминання. Тепер давайте ми зробимо отут душ. Щоб зробити душ, ми заходимо в фурнітури, листаємо до Ю. І ось, бачите, біля туалету є такі душові кабінки. І от таких нам треба примерно раз, два, три, чотири
Руна полонина, руна полонина,
і п'ять. Отаких 5 кабінок, я думаю, тим, що для них це буде достатньо. Тепер давайте отут ми додамо різні штуки з офісу. От, наприклад, отаке табло розписань. Потім можна ще що тут додати? Можна додати, ось, бачите, отаку штучку. Ставимо його сюди. Вуаля! Отак от у нас красивенько получається. Отака у нас перша кімнатка, можна сказати, готова. Можете ще додати, правда, швабру, от десь, ну, прям в угол поставити. От сюди. Супер, вообще кайф. І ще невеликої декорації. Ми беремо оці отакі книжки, вони знаходяться теж в оцих, як їх, вони знаходяться в офісі. Ми беремо і їх отак от перевертаємо. І ми повинні їх отак от чуть-чуть опустити, щоб вони були видні. Во, і тепер оцей. І у нас виходить отакі, типа, ошмьотки. Бачите? Ось така у нас перша комнатка. Тепер переходимо до моєї любимої частини, точніше. Ми робимо кухню. Оу, є! Щоб зробити кухню, ми будемо використовувати тільки шоп. Заходимо в шоп самий же. І ось отаке главне, можна сказати, главна приблуда для нашого воєнного бункеру. Ми її притаскуємо сюди, притаскуємо її сюди. І тепер ми повинні отут зробити мікроволновку. Мікроволновка знаходиться в фурнітурах, як я пам'ятаю. А ну-ка, де вона? Блін, напевно, я її пролиснув, да? Або її... А, ось вона. Я її, напевно, вже і пролиснув, да, воно й видно. Ставимо її отаким чином, щоб вона була, ну, майже отак от впритик. Во, отак от. Та йо-моє реклама, давай, свали. По щелчку пальця. 3, 2, 1. О, реально свалила. Тепер ми повинні отут зробити газіровку. Газіровка знаходиться в шопі. Де вона знаходиться? Зараз я вам покажу. Можливо. Ось, ось тут парочку є, єсть. Тому ми ставимо от сюди отак от. Тепер отут повинні бути два холодильника. Але я вам пропоную замість холодильників взяти отаку порцію. Ой, йоп твою, а куди ж мені її поставити? Ну, давайте поставимо от сюди.
Ні. Ставимо спочатку один отаку штучку, де будуть різні якісь упаковки. М'ясні, там, морозиво, можливо, хтось буде покупувати. І ми повинні поставити холодильники отут. Тобто отут будуть отакі холодильники. Холодильники у нас знаходяться в фурнітурах, беремо їх і тепер ставимо так от. Один, два. Тільки я тепер не знаю, куди їх поставити, бо вони у нас отут стояли, а тепер тут стоїть оцей. Ви можете поставити або холодильники, або два холодильника, або оцю штуку. Я більш всього, що поставлю два холодильника, бо вони виглядять так естетично. Друг другу вони себе доповнюють. Ой, вибачайте. Тепер ми повинні зробити столики. Столики у нас знаходяться в шопі, в Макдональдсі, можна так сказати. Так, де вони? Ось, бачите, тут є есочки. Вибираємо такий столик. І у нас, як я пам'ятаю, було тільки 5 столиків. 1, 2, 3. Потім отут був. Навіть отак от, 4. І отут 5. То ви можете навіть от сюди впихнути. А ну-ка, я зараз намагаюся впихнути сюди морозилку, і вона повинна впихнутися. Так, ставимо. І що? Ну да, вона впихається. Ну да, я просто його не рівно, але щось отак от поставити, то вона буде впихатися. Тобто у нас є два холодильника, і ще можна поставити сюди морозилку. Тепер ми можемо ще додати, ну так, малесенька декорація, просто додати рекламу про бургери. Зараз спочатку перший, десь от сюди. Давай, отак от, тонюсінь. Ой, юме. Ні. Во. Блять, що я зробив, йоп твою. Ми повинні О! Так, ти оця штука, хоп. Це я удаляю, це я виставляю. Йоме, скільки проблем. Що це? Та йоп твою. Во, отак от. Виставляємо, тепер беремо цю штучку. Робимо її отак от. Ми її отак от чуть-чуть виставляємо. Давай, отак от рівно, рівно. Во, во, хорошо, хорошо. І у нас тепер залишається тільки оця, беремо її і теж отак от всуваємо.
Во, у нас появляються отакі три банера, і в цілкому ми закінчуємо кухню. Тепер переходимо до лабораторії. Щоб зробити лабораторію, ми повинні використовувати багато предметів з спейсу. Заходимо, і ось наші комп'ютерки. Спочатку ми ставимо один такий синій сюди, і такий же самий сюди. І у нас повинно вийти отак якось, типа. Зараз я покажу. Щоб вони отак от друг друга обнімали. Во, бачите, щоб у нас отут такого проміжності, ну, майже не було б видно. Блін, чому мене так лагає? Ну, цю часть ми зробили. Тепер ми повинні отут зробити. Щоб її зробити, ми повинні зайти, поставити отакий комп'ютер і отакий комп'ютер. Зараз, во, я вам покажу. Ставимо його сюди. Отак от рівненько, рівненько. Навіть можна отак от відпустити. І цей теж. Хоп, відпускаємо. Так от поставили, відпустили. Поставили, відпустили. Хоп, зафіксували. Сюди приєднались. І ось отакий у нас виходить. Тепер ми повинні поставити тут 6 крісел. 6 крісел теж з цього. Давайте просто 4 чорні такі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У нас отут на синіх повинні бути два крісла. Одне крісло, потім сюди друге крісло. Ну, я їх отак от опущу, щоб вони були більш мініатюрніші. Також сюди крісельце нам треба. І також потрібно нам сюди. Блін, знаєте що? Нам оцю штуку треба от сюди спихнути. Во, отак от. І тепер ставимо решту чорних стільців от сюди. Один стільчик і от сюди теж один стільчик. Тепер ми повинні. А, у нас дирка зверху. Блін, я, походу, забув, як треба кришу зробити по щелчку пальця. Ну нічого, давайте я вам научу. Підходимо до от сюди, отак от. Дивимося отак от, направляємо сюди. Готові? 3, 2, 1. Вуаля! І у нас появляється отака гарний потолок. Ось він повністю все охватує. І у нас тепер є гарна криша. Якщо що, то ну це типа криша із спейсу, ну там типа в самий низ там воно типа. Повертаємося до нашого секретної комнати, де є багато комп'ютерів. Ми повинні зробити отут зверху, помните, там були такі штучечки зверху висіли. Щоб їх зробити, ми повинні. Ось, бачите? Отаке. Я взагалі думав, що це якась інша штука, а оказується, що це для цього.
Ставимо отакі штучки, і їх повинно бути 4. Отаку білу штуку. Потім ми додаємо, зараз я вам скажу, де вона. Тут повинна бути. Ось, бачите, отаку штуку ми повинні поставити і ще одну. От сюди можна повісити для. Ну, якщо там пожежа почнеться, це прям дуже важливо. Тому її вісимо сюди. І також сюди ставимо отаке наше малесеньке пропитання. Ну, вдруг там уже кінець світу, треба сюди щось посадити, а ми можемо зробити хопля і сюди картошку вирощувати. До нас приїде Лукашенко, ми його напоїмо і наїдимо, і нажремо, то він, та й Боже, та це для нього рай. Ну що ж, ми зробили нашу отакий генштаб, де ми можемо дивитися, що відбувається в городі, і також посадити картошку. І тепер переходимо в місце, де будуть жити наші жителі. Щоб зробити мініатюрні отакі построєчки, ми повинні зайти в фурнітури і знайти ось есочки. Ми повинні поставити еску, щоб її палки стояли в інших палках. Тобто отак от. Потім отут по центру між палками і прямо так от впритик. Во. Тепер отут теж отак от впритик. Тут між. І це все. Да, реально, це все. Тепер ми повинні зробити комоди. Те ж саме відкриваємо фурнітури. Також, ну, я вже, можливо, показував, де вони такі є. Можна отут навіть два поставити. Ставимо сюди ще один і також ставимо сюди один. Во, отак от у нас виходить. Але, секунду, вибачаюся. У нас тут повинен стояти тільки один, і отут повинні бути тапки. Щоб поставити тапки, заходимо в шоп. І отут нам треба, зараз я вам покажу. Ось, бачите, отакі тапочки. Во, ставимо їх. Так от чуть-чуть упорядковуємо. І в цілкому і все. Також можна сюди на стіну повісити деякі предмети. От, наприклад, ось, можна поставити одежу, переодягтися, поспати, взяти речі, сходити на охоту, вбити тиранозавра, який мутірувався із звичайного алкаша. Ну і в цілкому тут і все. Тепер ми повинні зробити двері і зробити наші туалети. Двері наші робляться з офісу. Ось, от такі просто звичайні отакі двері. Або ви можете зробити двері як із Апокаліпсис паку. Відкриваємо, робимо такі двоє дверей і дивіться, щоб у нас перші двері відкривалися отак от, а інші отак от.
Бачите? Щоб вони отак от відкривались. Ставимо тут отак от, ставимо сюди отак от. Во. Тепер ми отут ставимо сюди отак от. Ставимо сюди отак от. Во. Тобто в комнату повинні виходити оці дві двері. Дві двері і дві двері. Да? Дві двері. Ну, зараз. От, отак от і отут отак от. Кожну комнату по дві двері. Виходять рівно. Тут теж. Побачите, рівно. І туди, і сюди можна зайти. В цілкому і все. Ми зробили наш секретний бункер. Якщо що, то тут можна і поїсти, і сварити когось, і попити, йоп твою, і поговорити по душах, і можна підійти до якогось там, подивитися, що там відбувається, там якийсь чел пригає тим, що він не встиг. Ну, коротше. І давайте ж туалет зробимо. Туалети теж з офісу. Блін, зараз би зробив і сказав: ура, це кінець. І потім якийсь чел пише: а як срати? Блять, я в шоці був би. Ну що ж, тепер ми точно закінчили. Ну що, можете іще раз подивитися, що ми тут маємо. Я вам отак от малесеньким проведу, що. Все, ну все, якщо там хтось не поняв, можете передивитися іще раз. Все, тут туалет, тільки його треба сюди поставити. Отак от. От, тут у нас отак от. Отак от. Отак от. Ну і тут я іще просто додав таку штучку, не знаю, що це. Напевно, висчитувати, скільки раз ти срав. Ну і в цілкому це все. Дякую всім, хто додивився цей ролик до кінця, поставив лайк, підписався, зробив репост цьому відео, підписався на мій телеграм-канал і участвував в моєму конкурсі на Hot Winter. Ну і все, я пішов знімати фільм «Як людина виживає на Марсі».
Заглядає сонце у вікна осель, там люди щасливі, та сумно мені, мабуть, утоплюся, спочину
Всім пока! Я не поняв, а чого ти дивишся до сих пір відео? Все, воно закінчилось, і це кінець. Удачі!
не скоро.